Експерт зі стратегічних комунікацій Юрій Богданов долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий день вам, пане Юрію.
Вітаю вас.
Отже, в якій точці, за вашими оцінками, зараз ми перебуваємо в контексті перемовного процесу? Тому що Дональд Трамп вкотре заявляє, що ми ближчі до миру, ніж будь-коли. Європейські партнери і союзники напрацювали уже план стосовно гарантій безпеки. Зеленський каже про те, що черговий раунд роботи з українською делегацією і Сполученими Штатами відбудеться знову ж таки на вихідних, і ми вже летимо до Майамі. А Російська Федерація це все перекреслює, каже, не буде вам різдвяного перемир'я, тому що Україна це використає як можливість наростити сили, а потім знову ж таки продовжувати боротьбу.
Мені здається, що ви самі відповіли на це питання. Воно полягає в наступному. Російська Федерація досі розраховує, або Путін розраховує отримати від війни більше, ніж втратити. І, відповідно, він ні до якого миру нас не наближає, і ніяких передумов для того, що мир буде існувати в найближчий час немає. Тому що для Путіна вийти з війни надто ризиковано, а продовжуючи війну, він розраховує, колись може отримати якісь бонуси, які дозволять йому почуватися впевненіше і почуватися людиною, яка все ж таки або здобула перемогу, або воює вже до скону остаточно, до того, як він сам помре, або його режим впаде, щоб лише лишатися при владі. Тому я впевнений, що наразі немає ніяких передумов серйозних для того, щоб розраховувати на швидкий мир. Тому що Україна, Америка, Європа можуть що завгодно погодити, і це буде розвиватися на від опросте російське «віддайте Донбас, не знаю, віддайте Херсон, віддайте Запоріжжя, і тоді буде мир». Тому що в будь-якому разі будь-які компромісні умови, які запропонують Україна, Європа і США, будуть недостатніми для Росії, поки Путін хоче воювати. Вочевидь, він хоче воювати. І, вочевидь, він буде воювати до моменту, поки зможе. І він піде на реальні перемовини тільки той момент, коли продовження війни буде нести для нього більше ризиків, ніж її завершення. Я думаю, в його голові, не в реальності, а в його голові. Тому я думаю, що наразі немає жодних передумов для того, щоб все ж таки угода якась відбулася. Тому що реальна угода може базуватися лише на трьох речах. Це заморожування по поточній лінії розмежування, об'єктивно кажучи, ні про які історії з умовно перерозподілом землі, просто таке немає сенсу навіть розмірковувати, бо це неможливо реалізувати в об'єктивній реальності. Далі другий пункт – це, власне, гарантії безпеки, третє – це гроші для України. А усі ці, вибачте, маячня пункти про розподіл активів, про Запорізьку АЕС, про Росію в G8, ще багато чого, що намагаються або американці, або росіяни просувати, це реально якесь марення або просто спроба затягнути перемовини. Тому що це прямо Ну, ми ж розуміємо, що це неможливо. Більшість цих пунктів неможливо реалізувати. Тому і немає про що говорити наразі, тому що поки не обговорюється реальне припинення вогню, немає жодних причин думати, що мир можливий, тому що це має бути не останній пункт після всіх, а перший. І тоді можна про щось говорити. Наразі ні в який мир швидкий, я не вірю, Путін ще хоче воювати.
Який тоді сенс в оцих всіх активностях, які відбуваються останніх кілька тижнів? В цих пришвидшених форматах перемовинах між Україною і Європою, між Україною і Сполученими Штатами Америки, у форматі на трьох, щоб що?
Ну, наша головна задача – переконати Дональда Трампа, що Путін недоговороздатний, і посилити на нього тиск, тому що це є головний привід, і продемонструвати максимальну недоговороздатність Путіна для всіх людей, які, скажімо так, сумніваються, чи потрібно далі підтримувати Україну, чи потрібно далі, там, не знаю, озброювати Європу. Мені здається, ця демонстрація наочна, що ми то готові на мир, це Путін не хоче миру, вона спрямована на ці дві аудиторії. І, на жаль, ми живемо в такому світі, що нам доводиться демонструвати, що агресор – це агресор, що жертва – це жертва, що Путін залишається, його режим підступним ворогом всього цивілізованого світу, і так на це треба витрачати час. І тому, в принципі, ми бачимо, що і українська дипломатія, і європейська дипломатія серйозно зосереджені на тому, щоб домогтися якомога кращих базових умов для перемовин, щоб коли час для реальних перемовин все ж таки прийде, а він рано чи пізно прийде, Україна і Європа перебували в якомога кращому становищі.
Ви, пане Юрію, сказали про три ключових важливих пункти, перший із яких звучить замороження по лінії бойового зіткнення. Тут ми впираємося в таке дуже важливе питання, яке стосується території. Володимир Зеленський говорить про те, що ми ними не торгуємо, і в цьому контексті заговорив про референдум, на якому український народ потенційно може, так би мовити, розв'язати цю проблему. Але поки що немає відповіді, яким чином провести цей референдум. Тоді для чого цей дискурс? І чи не намагається президент таким чином перекласти відповідальність безпосередньо на український народ?
Де мені здається, що як і тема з вибором, як і тема з референдумом, вона спрямована на одне – це донесення до американської сторони наступної думки, саме до американської. Друзі, де ми на що завгодно погоджуємося, ми готові референдум, готові вибори, що завгодно, але щоб їх провести, треба припинення вогню і умови безпеки. Все, давайте це зробимо, і тоді будемо ще щось голосувати, щоб порахувати виборців, правильно все організувати, прийняти законодавство. Тобто ми в будь-якому разі з цими прийомами повертаємо американцям їх пас, який самі вони вигадали, про те, що спочатку припинення вогню, потім всі інші перемовини. Нагадаю, це Рубіо тоді ще з Єрмаком погодили в Ер-Ріяді чи в Джидді, це були перемовини в березні 22-го року, 25-го року в Саудівській Аравії. І з того часу цей пункт ми і використовуємо, що, друзі, спочатку припинення вогню, потім все інше. І тому мені здається, що президент цим прийомом і по виборах, і по референдумах, і наші союзники просувають ідею про те, що першим кроком до будь-якого мирного процесу, і в тому числі до тих же референдумів по територіям, має бути припинення вогню. І я вважаю, що це якраз правильний прийом. А що стосується перекласти відповідальність, знову таки, ми бачили всі опитування. Ми бачимо, що український народ на будь-якому референдумі проголосує проти територіальних поступок, проти, там, не знаю, російської другої державної і таке інше. Тому я думаю, що наразі це якраз гарний прийом повертати американців, саме американців і, відповідно, росіян до дискурсу спочатку припинення вогню, потім все інше. А що стосується заморозки, ну, знаєте, ми реально перебуваємо на межі корейського сценарію. Тобто, коли держави не визнають територіальний статус одна одної, але при цьому війни немає. Я думаю, що це на сьогоднішній день є найбільш реалістичним сценарієм для подальшого розвитку подій.
До речі, щодо прийняття українцями тих чи інших фактів, якщо подивитися на останнє опитування КМІС, то йдеться про те, що 63% опитаних готові продовжувати боротьбу, скільки буде потрібно. Але факт залишається фактом. У нас шалені проблеми із мобілізацією. Як ці дві речі можна пояснити, взаємокорелювати і пов'язати між собою?
Мені здається, що будь-якій країні, яка веде війну на виснаження, веде війну вже майже 4 роки, суспільство буде перебувати в такому, знаєте, соціальному роздраї. І це нормально, знову таки. Люди, коли кажуть, що готові боротися скільки треба і як треба, вони дають соціально прийнятну відповідь. А коли їм треба ухвалювати рішення або там мобілізуватися, або, наприклад, не знаю, поміняти свою більш високооплачувану роботу на роботу на якомусь воєнному заводі, або на роботу в якомусь, не знаю, аналітичному центрі державному, де не те, що багато платять, але це буде корисно для перемоги. Ну, це ж трохи інше. Тому, звісно, люди завжди перебувають в складній соціальній динаміці. Я не бачу тут ніякої особливої проблеми. Тобто це не те, що там не проблема, це скоріше нормальна соціальна ситуація для країни, яка перебуває в стані серйозного Ну, реально серйозного стресу. Плюс не треба забувати, що найбільший відсоток тих, хто готовий боротися до там, не знаю, скільки потрібно, це чим старша категорія вікова, тим більше цей відсоток. Ну, відповідно, там, не знаю, людей 60+ не мобілізують, не призивають, вони переважно в армію не йдуть, крім виключно героїчних добровольців, там, літніх добровольців. Тому це нормальне соціальне явище, тут не бачу ніяких особливих суперечностей. Українці тут нічим не гірше інших країн і націй, які потрапляли в подібні обставини. І треба розуміти, що в нас зараз, якщо брати там таймінг Першої світової війни, не знаю, Україна – це Франція зими 17-18 років. Тобто втомлена країна, вочевидь, економічно виснажена, хоча завдяки західній підтримці наша економіка в набагато кращому стані, ніж могла б бути. У нас, наприклад, немає карткової системи в країні досі, хоча війна суперважка і супервиснажлива. Тому тут треба дивитися на динаміку. В принципі, і тил тримається при всіх нюансах, там, і дискомфорті, і обстрілах, і виключеннях світла, і фронт, і інша справа, що дійсно, чим далі, тим більше люди виснажуються, але і наш ворог виснажується. Це не треба забувати. А імперії у своєму утриманні і агресивні нації набагато витратніші, ніж маленькі, які захищаються.
Пане Юрію, і наостанок давайте поговоримо ще про гарантії безпеки, які напрацювали в Європейському Союзі. Наші партнери представили відповідний план. Один із його пунктів звучить як вживати заходів у разі майбутнього збройного нападу. Можуть включати ці заходи збройні сили, розвідувальну, логістичну допомогу, економічні та дипломатичні дії. Розшифруйте, будь ласка, чи означає це, що в перспективі, якщо Російська Федерація раптом надумає вкотре на нас напасти, європейці так само будуть стояти пліч-опліч зі Збройними силами України? Ну, навряд чи.
Мені здається, тут набагато важливіше, насправді, отримати зброю і гроші на армію після війни. Тому що, давайте будемо об'єктивні, головне джерело української безпеки – це Збройні сили України. Без цього всі інші інструменти, всі інші заходи не мають жодного сенсу. Тому мені здається, що ми маємо просто на це дивитися реалістично. Щоб війна не повторилася, ми маємо мати єдине потужні Збройні сили України, які вписані в загальноєвропейський контур безпеки. Саме так це має виглядати. Тому що все інше, НАТО, не знаю, письмові зобов'язання, воно ні про що. Треба робити так, щоб Україна була частиною європейської системи безпеки, вже без Америки в тому числі. І мені здається, що ми зараз спостерігаємо процес формування такої системи. А по-друге, це перше. А друге, ми маємо отримати гроші і зброю, в тому числі за рахунок Росії, для того, щоб наші збройні сили були сильними і зафінансованими до того моменту, поки Українська економіка відновиться після збройного конфлікту. Оце найкраща гарантія безпеки. Я вже навіть в вашому ефірі багато разів казав, що якби Україна мала сильну авіацію, наприклад, на початок повномасштабного вторгнення, то Росія, скоріше за все, ніколи до нього не наважилась. Тому що Росія дуже багато своїх планів базувала на слабкості української армії, на відсутності у нас фактично авіації, яку ще в 90-х і в нульових повністю майже знищили, до кількох десятків літаків наша авіація скоротилася. Тобто оці всі компоненти давали Росії впевненість в тому, що вона може досягти успіху. Якщо ми матимемо армію в тому стані, в якому вона є зараз, ніякої повторної війни не буде.
Дякую, пане Юрію. Зафіксували ваші думки. Дякуємо за змістовні роз'яснення і за те, що долучилися. Юрій Богданов, політолог, експерт зі стратегічних комунікацій, був із нами на зв'язку.